Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії Галицької міської ради Івано-Франківської області з питань аграрної політики, використання земель, природних ресурсів та екології. На засідання комісії поступили слідуючі питання. Щодо розгляду комісії внесено 26 питань. Зауважив, що відділ земельних відносин міської ради додав на розгляд комісії ще одне питання, тому ставимо на голосування порядок денний за основу. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. За, четверо. Рішення прийнято. Ставиться на голосування правка про включення в порядок денний питання про надання дозволу ТОВ «Армсервіс Про» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільового призначення, яке змінюється в місті Галичі, вулиця Ярослава Осмомисла, 15. Це питання щодо бувшого корпусу хірургічного Галицької районної центральної лікарні. Хто за, щоб внести це в порядок денний, прошу голосувати. За, четверо, рішення прийнято. Ставиться питання на голосування порядок денний затвердити в цілому. Хто за? Четверо за, рішення прийнято. Питання перше порядку денного. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки. Тобто поступило від жителів нашої громади 16 питань, 16 технічних документацій про приватизацію земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Дане питання кладу на голосування. Хто за те, щоб надати рішення позитивне цим громадянам, прошу голосувати. За. Четверо за, рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для ведення особистого селянського господарства. Засідання комісії поступило 36 технічних документацій про приватизацію земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства. Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за? Четверо за, рішення прийнято. Третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Поступила з мене заява від громадянина Савчук Володимира Васильовича, село Вікторів. Успадкував і проводить технічну документацію, щоб передати у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва земельну ділянку площею 10713 га.
Хто за, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Четверо за. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачу у спільну часткову власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянам Касєці Ользі Степанівні та Підгаєцькому Руслану Володимировичу, площа 025 га в селі Колодіїв, вулиця Зелена, 6. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Четверо за, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про надання дозволу громадянці Побережній Наталії Петрівні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості взамін сертифіката на право на частку пай орієнтовною площею 2,9575 гектарів за межами населеного пункту села Суботів, урочище Лаз від Луга для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за? Четверо за, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про надання дозволу громадянину Базилєву Івану Олексійовичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості взамін сертифіката на право на частку пай орієнтовною площею 1,3391 га за межами населеного пункту села Острів, урочище Ліщина для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Кадастровий номер 26 21 28 62 00 04 001 04 77. Хто за дане питання, прошу проголосувати за. Четверо за, рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння, пасання худоби громадянину Камінському Ігорю Лазаровичу площею 8,11 га, кадастровий номер 26 21 28 03 02 02 001 02 95, яка розташована в село Ганівці, урочище Зарінок. Ставка орендної плати 12% нормативної грошової оцінки земельної ділянки, терміном на 15 років. Хто за дане питання, прошу голосувати. За троє, заявляє про конфлікт інтересів, не приймає участь у голосуванні. Слідуюче питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення, категорія земель сільськогосподарського призначення Мельничуку Миколі Петровичу орієнтовною площею 0,81 га за межами населеного пункту села Комарів, вулиця Ворони, 424 Ш. Хто за дане питання, прошу проголосувати. За четверо, рішення прийнято. Про надання дозволу громадянці Сализі Оксані Василівні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості взамін сертифікату на право на земельну частку пай орієнтовною площею 02917 га за межами населеного пункту село Вікторів для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. По цьому питанню прошу проголосувати за. Четверо за, рішення прийнято.
Про надання дозволу громадянці Селизі Оксані Васильівні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості взамін сертифіката на право частку пай орієнтовною площею 04064 га за межами населеного пункту села Вікторів для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. По цьому питанню прошу голосувати. Хто за? Четверо за. Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва, обслуговування трансформаторної підстанції, для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної енергії орієнтовною площею 0,0012 га, кадастровий номер 26 21 21 01 00 01 00 8 0 768, яка розташована за адресою вулиця Гора в місті Галич, Галицької міської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області, та надати оренду терміном на 10 років та встановити ставку орендної плати 3% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. По питанню на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Ставлення ставки.
Затвердження міської ради. Рішення прийнято. Слідуюче питання про укладання договору оренди землі громадянином Ткачівським Ігорем Дмитровичем на земельну ділянку площею 0,0419 га. Цільове призначення для обслуговування нежитлового приміщення під творчу майстерню, категорія земель землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики та іншого призначення в селі Комарів, вулиця Ворони, 1Т, строком на 3 роки, встановивши орендну плату у розмірі 12% від грошової нормативної оцінки земельної ділянки та передати її у разі зміни коефіцієнта індексації. По даному питанню на голосування. Хто за? Четверо за. Рішення прийнято. 15 питання. Про надання дозволу громадянці Івасюк Надії Іванівні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості взамін сертифікату на право на земельну частку пай орієнтовною площею 05164 га за межами населеного пункту села Крилос, урочище Чоколята для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за по цьому питанню? Четверо за. Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки, відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для іншого сільськогосподарського призначення у землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 10 га, кадастровий номер 26 21 28 09 00 02 001 0025, яка розташована за межами населеного пункту села Бринь. Це земельна ділянка, яка планується міською радою виставити на аукціон. Хто по цьому питанню, прошу проголосувати. Хто за? Четверо за. Рішення прийнято.
Про затвердження проекту із землеустрою щодо відновлення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для іншого сільськогосподарського призначення у землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 10 га, кадастровий номер 26 21 28 09 00 02 001 0026, яка розташована за межами населеного пункту села Бринь. Друга земельна ділянка, яка планується виставлятися на аукціон. Хто по даному питанню, прошу проголосувати. Хто за? Четверо за, рішення прийнято. Про затвердження проекту із землеустрою щодо відновлення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для іншого сільськогосподарського призначення у землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 10 38 46 га, кадастровий номер 26 21 28 09 00 02 001 00 27, яка розташована за адресою за межами населеного пункту села Бринь. Тобто питання прошу проголосувати. Хто за? Четверо за, рішення прийнято. Про надання дозволу Галицькій міській раді на розроблення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 065 га, земельні ділянки загального користування, відведення під місця поховання категорії земель рекреаційного призначення в селі Височанка. Це є земельна ділянка під кладовищем, так?
Так, кладовище.
Прошу проголосувати. Хто за? Четверо за, рішення прийнято. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення комунальної власності площею 04416 га за адресою: місто Галич, вулиця Вітовського, 32Р, кадастровий номер 26 21 21 01 00 01 003 0305 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної, іншої промисловості, категорія земель землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики та іншого призначення з метою продажу у власність ТОВ «Віо». Прошу проголосувати. Хто за? Четверо за, рішення прийнято. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення комунальної власності площею 06212 га за адресою: місто Галич, Вітовського, 32І, кадастровий номер 26 21 21 01 00 01 003 04 65 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, категорія земель землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики та іншого призначення з метою продажу у власність ПП «Рент Трейд Ір», код ЄДРПОУ підприємства 43 68 42 47. Прошу проголосувати. Хто за? Четверо за, рішення прийнято.
Слідуюче питання про продовження договору оренди землі з ФОП Горчиком Дмитром Михайловичем на земельну ділянку площею 04082 га, кадастровий номер 26 21 21 01 00 01 001 0382 для обслуговування викупленого адміністративного приміщення в місті Галичі, вулиця Ніни Гончаренко, 29, строком на 3 роки, встановивши орендну плату у розмірі 10% на рік від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Хто за дане питання, прошу голосувати. За четверо. Рішення прийнято. Про затвердження звіту ПП БТІ «Експерт» про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення, що знаходиться в оренді ТЗОВ «Галичина Спецбуд» площею 04816 га, кадастровий номер 26 21 21 01 00 01 003 0491 для будівництва та обслуговування адміністративно-виробничих приміщень, для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості та загальних земель землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення, що в місті Галичі, вулиця Вітовського, 40. Ставлю на голосування. Хто за? Четверо за. Рішення прийнято. Про укладання договору оренди землі з ТОВ фірмою «Галич Світоч» для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею 0,0941 га, кадастровий номер 26 21 21 01 00 01 001 01 165, в місті Галичі, Майдан Різдва, 33А, строком на 3 роки, встановивши орендну плату у розмірі 12% на рік від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за? Четверо за. Рішення прийнято. Про продовження договору оренди землі з фірмою «Галич Світоч» для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на земельну ділянку площею 0,0118 га, кадастровий номер 26 21 28 55 01 01 001 00 87, село Мединя, вулиця Шевченка. Терміном на 3 роки, встановивши орендну плату у розмірі 12% на рік від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Дане питання пропоную на голосування. Прошу голосувати. За. Четверо. Рішення прийнято. Про продовження договору оренди землі ФОП Федорняк Лілію Михайлівну для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на земельну ділянку площею 00158 га, кадастровий номер 26 21 28 55 01 1 001 00 88, в селі Мединя, вулиця Чорновола, строком на 3 роки, встановивши орендну плату у розмірі 12% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Прошу виразити свою позицію шляхом голосування по даному питанню. Хто за?
Четверо за. Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, із земель для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку площею 013 га, кадастровий номер 26 21 21 01 00 01 001 07 89, що розташовано в місті Галичі, вулиця Ярослава Остромисла, 15, за рахунок земель, які перебувають в оренді ТОВ АРМ Сервіс ПРО, договір оренди номер 090341 від 8.11.24 року. Номер запису про інше речове право 57 50 27 98 від 08.11.24 року. Прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. На цьому закінчуємо роботу комісії. Всі питання розглянуті. Дякую за роботу. Засідання комісії вважається закритим.
Здоров'я, до побачення.